Миколі Крищуку 18. Хлопець на медкомісію приїхав з села Городок Луцького району. Каже, хоче служити далеко від дому.
Рідні переживають, не хочуть, щоб я йшов служити. Мама саме більше переживає. Мої друзі служать в десантно-штурмових військах. Я дуже хочу туди попасти.
Надо попробувати все, я вважаю.
Де хочеш служити?
Ближче десь біля Луцька. 1,5 роки служити — це багато.
Бо в мене родичі служили, я хочу служити. Ну, це престижно. Я йду на службу, хочу підписати контракт, хочу служити в Луцьку на аеродромі.
Призовник Андрій Чвир розповідає, медкомісію пройшов без проблем. Перед службою вирішив вакцинуватися від коронавірусу.
Я зробив вакцинацію для того, щоб захистити свій стан здоров'я. Пройшов медкомісію, по стану здоров'я в мене все добре і дозволяє службу.
Станом на сьогодні медики оглянули понад 180 призовників, розповів голова обласної військово-лікарської комісії Анатолій Рудь.
На сьогоднішній комісії були представлені юнаки міста Луцька в кількості 18 чоловік. Всі вони є придатними до військової служби. Перед самою відправкою, і відповідно їм всім буде проведено або швидкими тестами, чи ІФА-тестування на коронавірус. Вони не всі щеплені, не щеплені, тому що це вимога, будуть щеплені вже по прибуттю в ті чи інші військові частини.
Заступник обласного військового комісара Юрій Кучер каже, призову підлягають чоловіки віком від 18 до 27 років.
До бойових завдань військовослужбовці строкової військової служби не залучаються. Якщо він за будь-яких обставин захоче укласти контракт під час проходження служби, і за його бажанням він буде відряджений для виконання бойових завдань.
Зі слів Юрія Кучера, призовники, які не мають вищої освіти, служитимуть 18 місяців, решта – рік. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.